Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ну, починаємо. Чи починаю я насолоджуватись найперше трояндами і знімати троянди на канал Трояндовий сад. І ось я стала зараз біля красуні, яка розквітла, ну, можна сказати, першою. І мені аж сюди е, долинає чи доноситься її аромат, її пахощі. Е, Красуня ця є Therese Bugnet чи Therese Bugnet, французькою вимовою не знаю, як правильно вимовити. Ось так, одна з перших, бо найперша це була Single Cherry, я її навіть не встигла відзняти, потім ще Спіносісіма якась, потім Ганза, бачу, там квітне, може теж підійду. Але з таких більш, ну, більших кущів, таких об'ємніших кущів і тих, що, відповідно, оскільки вони самі по собі більші, так, то і ну, ефект вони справляють такий розкішніший, солідніший, і їх видно, ті троянди, ті квіти. От, це є якраз ця красуня, і вона починає однієї з перших. Вона в мене не вкривалася цьогоріч, я її не вкрила. Якщо я не помиляюсь, це гібрид ругози, якщо я не помиляюсь, там якась, мабуть, зона зимостійкості досить-досить стійка, як може на рівні плюс-мінус з канадською. От, тому я вирішила не вкривати, і тим більше вона, ну, така досить вже немаленька красуня. І так, не знати, як її вкривати, як її пригинати, не вистачило мене на це. Ну, і вирішила, то раз вони гібриди ругоз, то я ж їх теж купила для того, щоб менше морочитися з ними. Ой, отак стояти, насолоджуватися красою, ароматом і так далі. Звісно, зараз, зараз вже така днина в розпалі сонце, в розпалі, можна сказати, підобідня пора, тому сонце світить повністю на ці квіти, і вони є такі ніжно-рожеві. Насправді, коли буде вечірня година, то вони далі будуть рожеві, але вони будуть такі холодніші рожеві, насиченіші рожеві. От, і буду пробувати ще і якось такі робити включення різні. Але чому я сьогодні вийшла? Небагато буде сьогодні, ні сортів, ні квітів ще не буде багато. Але вийшла тому, що нам знову ж на завтра малюють дуже сильну грозу з вітрами і навіть, ну, з такими проливними так зливами, що от короткочасно, але дуже-дуже багато відразу впаде води з неба. І, відповідно, тут квіти, я думаю, що помітно, вони такі досить пелюстки розміщені так, ну, не щільно, вони досить так, я б сказала, легенько розміщені, тому найімовірніше їх та злива може і під, там, підчистити так з куща і мені не дати можливість потім відзняти кущ в квітах. Не знаю, як там далі буде, як він буде заквічений і, і, і чи не зачепить якісь такі квіточки, які тільки десь починали розкриватися, буде видно, але, але, але вирішила все ж таки вийти і трішечки показати, бо все-таки яке вже число, і так, вже має бути і троянди на каналі, а не самі півонії, бо канал трояндовий, і хочеться мені самій насолоджуватись трояндами. І бачу, що в людей вже починають квітнути. Навіть такі сорти не лише такі витривалі, як оця Therese Bugnet, а навіть там Olivia Rose і Chippendale, е, ну і так, інші такі досить сортові красуні. Ось така Therese Bugnet. Це такий сорт, який можна висаджувати. Ну, я б його, от, наприклад, в мене є такі місця в дворі, та, бо це біля двору, біля сітки, біля загорожі росте. І от, відповідно, в дворі є такі місця, ну, можна сказати, обмежена там кількість так місця, обмежені такі габарити тої клумби, квітника. І, відповідно, якщо посадити одну таку красуню і навіть дотримати там інтервалу півтори метри, і висадити поруч ще кілька, то оця краса, вона найімовірніше їх буде придушувати, братиме свою, свій простір, так, і, відповідно, ну, є така ймовірність, що ну, менше квітів вдасться, менше троянд, менше сортів вдасться от побачити і засадити. Тому такі от я бачу в якихось таких місцях, от, чи прикрити якісь там загорожу, чи дійсно є місце і а-ля дикий сад, і висаджувати, щоб вона мала собі місце, куди розростатися, нічого іншого не пригнічувати, і ви не переживали, що от посадили п'ять кущів, а насправді одна Therese Bugnet займає все місце серед тих п'яти кущів. Ось оце така моя порада, таке моє спостереження. От, так, перші квіти, біля них хочеться крутитись довго, хоча то треба мені було <laughs> брати капелюх ширший, бо вже чую, припікає мені обличчя добряче сонце. Ось, отак хочеться позаглядати. Не маленькі квіти, досить великих розмірів. Ну, відповідно, вони напівмахрові, тому не здаються такими величезними, але й не маленькі точно, і не середні. Від середніх до великих, я б сказала. От. Ну, пахне прекрасно. Отак стояти і насолоджуватися. Якщо подивитися по густоті, то кущ досить, ну, має багато пуп'янків. От тут по три, по п'ять, по сім пуп'янків, так, на, на одному такому пагону, суцвіті. Але вони не відкриваються всі нараз, і, відповідно, такого ефекту, як, наприклад, навіть та ж Olivia Rose, всіяна вся квітами, дуже багато рожевості, чи навіть Lady of Shalott, так? Такого тут найімовірніше не буде. Ну, буду бачити. Наростає гарно, кажу, хворіє, в мене, ну, звісно, з біо теж хворіє, але я не скажу, що це на неї дуже сильно впливає. Ні, вона все одно нарощує, квітне, дуже дає гарний приріст. Оце третій рік кущеві.
Не впізнати, не впізнати, яка вона дуже височезна, дуже широченна. Ну, метр сімдесят, а то й більше вже має. І ось уже жучара та лізе, що жере квіти, вже повзе мені. Як мені дістати? Не дістану, ну добре, потім. От, і в ширину теж метр п'ятдесят легко, дуже швидко наросла. І, і багато молодих пагонів, і молоді пагони з пуп'янками. Від попелиці я пройшлася, бо вона теж докучає, не хотіла я втратити. От, а загалом кажу, та дуже-дуже гарно, витривала. Ще тут в мене поруч росте одна красуня, граційний танок, це є київський ботсад Гришка. Ну і тут зразу видно по здоров'ю зовсім інакша. Може, я потім з іншої сторони підійду. Ну, тут кілька квітів відкрилося. Це взагалі теж з такого плану, що вона е, ну, дуже багато нарощує, в неї дуже довгі пагони, от відразу такі аж вудки. І, відповідно, досить таки багато пуп'янків. Так? Зараз я не скажу, що дуже багато пуп'янків, дуже багато молодих таких пагінців, адже вона, от, вона якраз ну, піддалася оцьому впливові, тобто на неї повпливали оці ось такі холодні температури, заморозки і так далі. І видно по ній, що, що все-таки вона постраждала від цього. Ой, не знаю, як туди підлізти до тих квіточок, спробую, може, отак. Ну, не знаю, отако щось. От, постраждала, тобто фактично пагони пішли сліпі, а потім на їх місці почали пробуджуватися нові пагони, вже продуктивні. Ну, і, і, і це трішечки затрималося. От Therese Bugnet такого нема, вона зразу якось наростила, і всі пагони були продуктивні. Оцей граційний танок київського ботсаду Гришка, квітка ось така, ну, простіша, аніж Therese Bugnet, менше пелюсток, і барва, як ви бачите, отака вона є. Камера гарно передає. Ну, такий рожевий з кораловістю, якийсь такий цікавий колір. Але, як я казала, по здоров'ю видно, що вона зовсім інакша, ніж Therese Bugnet. Вже дуже багато чорної п'ятнистості, дуже-дуже багато. Ну, порівняно з іншими сортами, та. Тут ось поруч Мішель Бра, теж, в принципі, з п'ятнистістю. Тому вже, вже працює, що-що, ще не так все квітне, як працює вже на повну чорна п'ятнистість. От, ще бачу, мохова не розквітла, ні там газа квітне, ще, можливо, одну красуню вам покажу. Поки я йтиму до тої красуні, отак трішечки пройдуся, покажу півонії свої. Ось нова починає, не знаю, сорт втрачено. Корал зв'язала, якийсь із коралів так зв'язала, щоб отака була букетна версія, дуже гарна, розкішна. Воно коли все разом, коли багато квітів, то дуже гарний ефект виглядає. Та? Ну і оця моя поки що найзаквіченіша місцина. Ось уже Геркулес починає, ось-ось. Оце буде перша величезна квітка серед, ну, сорту Геркулес, серед інших квітів, яких він мені немало наростив. Цей кущ буде, буде, тут ще квітне, нове починає квітнути.
Такі ракурси я дуже люблю, дуже мені подобається таке. Так багато всього, багато кольору, барви, ароматів, звісно. Чудесно. Ну і ще пройду попри азалію Шнегол, теж вона тримається. Ну, вона в тіньочку, мене питали, чи на сонці, чи ні. Отак сосна над нею. Вона не дуже аж близько біля сосни, але просто сосна досить така вже доросла. І тут широко гілки, вони довгі, розлогі, і вони фактично її, от над нею висять гілки. Тому вона прикрита, зовсім затінена. Потрапляє на неї сонце якесь навіть пряме, але не таке аж, не на весь кущ, не постійно. І так. Ну, головне, що не постійно оце палюче таке південне сонце на неї потрапляє. Десь там частково це, це інакший вплив, аніж би постійно воно було. Ну і пробую підійти до ще однієї краси, яка розквітла зовсім нещодавно, десь другий чи який день. Це є Souvenir du доктор Жемейн. І я не бачу, чи вона фокусує мені на квітці. Як завжди, ні. Важко камері. О, є, взяло ніби фокус. Важко камері, такий темний колір, воно фокусує на листя, на, на ту траву, що там на фоні, а на саму квітку важкі, важче фокусуватись. Цього року я її не заплела, так як минулоріч по методу а-ля Сісінхерст, ну, тобто сформувала минулоріч таку півкулю, півсферу, таку дуже гарну, і вона дуже чудово так квітла. О, і муха гризе. Цього року я не встигла це зробити, може я якось потім пригну хоча б, бо вони тут пересікаються, я переживаю, що не будуть дряпатися з Caroline Knight, вона теж має довжелезні пагони. І от наростила мені трішечки пуп'янків досить гарно. Загалом пригинання їй минулий рік дало те, що кожна брунька проснулася, почала рости, і кожна брунька закінчилася квіткою. І це було дуже гарно. Такий прямо віночок, оскільки це було, гілки були досить поруч одна біля одної, такий дійсно вийшов гарненький заквічений кущик. Зараз він не такий закручений, пагони довжелезні, і, відповідно, хоч і те все розкриється, але він, мабуть, не буде аж так заквічено виглядати. Ну, спробую, порівняю, щоб наступний рік уже знати, що найбільше їй пасує. Пагони збереглися добре, перезимала чудово, накрита була. От, перезимала чудово, і я радію, бо тому що вона квітне один раз е, лишень, тому варто і хочеться зберігати пагони по всій довжині, щоб побачити цю всю красу. Дуже вона насичено пахне. Це з таких ароматів, що аж такі сильні, сильні, міцні, міцні, щось схоже до Вільям Шекспір, вона теж дуже має сильні пахощі. От, оця красуня теж. Ну і насиченістю. Тут теж вона е, інша сосна, е, якби має над нею свої гіляки, і вона частина куща прикрита е, від сонця, але як якого? От, наприклад, одинадцята-дванадцята година, тут все-таки сонце м, потрапляє і на неї.
Але велику частину дня вона в такій розсіяній тіні від соснових гілок. Тому можна насолодитися кольором, можна насолодитися квіткою, бо вона не підпікається завдяки такому притіненню. Я думаю, як до неї підійти з іншої сторони. Зараз спробуємо. Caroline Knight, ну воно тільки починає, це так досить, як то, здеформована перша квітка вийшла в неї. Ага, ні, ні, я прийшла, але вона насправді вже тут відцвітає. Це була перша серед цього куща. Ну так, все-таки, мабуть, якби я її пригнула, було б цікавіше воно виглядало би. А так просто видно, що є пуп'янки, видно, що будуть квітнути, ще прийду. Була білокрилка, я не знаю, чи взяло її, чи ні, потім подивлюся, позаглядаю. Ось так, так, прийшла і, і нема тут такого кадру, як я розраховувала. Тому так, поки що небагато, але починає. Починає квітнути щось і починаю я фільмувати це все квітнення. Пишіть, що у вас, що у вас заквітло, що ось-ось, я думаю, так, через цю ніч, через цей день, ну, чи протягом дня і потім досить ще теплої ночі щось розкриється. І завтра, принаймні до того, до тої грози, я ще щось познімаю. Гарні похилі пагони, люблю я такі похилі, коли воно так все йде, отак пуп'янки-пуп'янки, а потім квіточки, квіточки, квіточки. Такий віночок чи арка. Дуже цікаво. І ось бджілка вже прилетіла, хоча ще не розкрито, але пахне. Ці ж пуп'янки, вони теж вже пахнуть на такому <laughs> етапі, а ще нема що збирати. Отак. Дякую. Дякуватиму за відгук, за перегляд, за коментарі, активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!